Михайло Січ, митець, майстер з токарства по дереву. Михайло, добрий день.
Добрий день.
Рада вітати вас у нас в гостях. Михайло, до проєкту RIKKA Art ти долучився, виготовивши дерев'яні вази, дерев'яні тарілки методом токарства по дереву.
Так.
Токарство по дереву – це вид деревообробки, де за допомогою токарного верстата деревину обертають, а майстер формує об'єкт інструментами, створюючи симетричні округлі форми, наприклад, вази, тарілки, чаші. Михайло, на прикладі одного з виробів, який ти виготовив для нашого проєкту, розкажи нам про процес створення того чи іншого виробу від початку, тобто підбору деревини, матеріали, до, власне, вже готового виробу. Як це все відбувається покроково, поетапно?
Ну, завжди я <clears throat> в даній роботі дуже важливо сам матеріал. От дуже важко було знайти матеріал, який би вписався в цей інтер'єр. І дійсно було б надзвичайно такою зірочкою тут, тому що в інтер'єрі дуже важливо для мене от такі предмети, які привертають увагу, і вони так світяться. Тому я вибирав матеріал досить так довго і шукав його. І вирішив, що це буде порода дуб, йому більше там 10 років.
Як взагалі відбувається підбір матеріалу? Тобто перший етап – це підбір деревини. Далі в твоїх руках опиняється той чи інший шматок дерева, і ти починаєш роботу. Як це відбувається?
А пошук взагалі в процесі роботи відбувається. От я бачу на початку це одну форму, але із часом зупиняю верстат, дивлюся, можливо там, можливо там, і от шукаю таку плавність. Кожен шукає таку плавність. От, хтось це називає там жабою, хтось це <laughs> називає талією, але в житті от так кожний має свій характер. І от так само і цю плавність, вона настільки постійно різна, настільки змінюється в процесі роботи, що вона до кінця це, ну, не можна побачити, ну, не можна передбачити.
Тобто у тебе немає попереднього ескізу, все виготовляється інтуїтивно.
Так, нема.
Бо це про творчість і як в той момент ти відчуваєш, куди руки поведуть,
Так.
верстат, інструменти. Це непередбачуваний виріб, чи не так?
Так, кожного разу це постійно, все по-різному. Навіть якщо б я взяв оцей заготовку, ну, через рік або через якийсь певний час, от, тобто я би по-іншому це зробив. Тобто це все як ріка, вона постійно змінюється. Вона не може бути <laughs> постійною.
А вчора ми з нашою відеограф Мірою побували у тебе в майстерні, і я бачила, як народжується дерев'яний виріб від початку до кінця. Мене це надзвичайно вразило, весь цей процес. Для мене було це вперше. Раніше в мене не було такого досвіду, я не бачила, як створюються дерев'яні вироби. Ти розпочав з великого верстату, який обертає дерев'яний виріб, і далі ти вже окремими інструментами допрацьовував форми, згини. Після цього ти шліфував виріб.
Так, спочатку я обточив на деревообробному такому верстаті. Це якби професійний такий чугуняка, вже він не має вібрації, тому дуже важливо такі роботи, такі, якщо це великі габаритні такі речі, вони обробляються на таких масивних верстатах, які гасять вібрацію таку, тому що <clears throat> я тоді дійсно хвилювався, щоб вона не вилетіла, щоб вона, як правило, такі заготовки, вони мають такі внутрішні тріщини, вони брудні, не видно так, як вони в процесі обробки будуть вести себе.
Так.
І тому я хвилювався, щоб вона не вилетіла. Так, потім я після токарної обробки я, звичайно, хотів зробити брашовану поверхню. Таку, це я робив таким ручним вже електроінструментом, такою щіткою, насадкою, щоб показати Ну, таку негладку поверхню, тому що дуб, він така пориста порода.
Так. І ти хотів це підкреслити.
І хотів, да, підкреслити оці всі сучки, оці всі така елемент такого, ну, сколу такого, який вже був в деревині. Я хотів його так показати, прикрасити, тому я знімав так щоткою. Потім вже випалював свій логотип, ну, такий підпис такий підписував, і вже там покривав маслом і натирав. Ну, от така от коротко.
Ваза вийшла надзвичайно красивою. В ній поєднується і ідеальність, і неідеальність. Ти дуже вдало це зробив, і в результаті вона для мене є довершеною і надзвичайно красивою. Дякую тобі за цей виріб. Це не один виріб, насправді, який ти для нас виготовив. Мій улюблений – це висока ваза, яку ти виготовив для Rikka Кафе, в якому ми зараз знаходимося. Ось маленькі вазочки в номера теж є дуже милими і красивими. Спасибі тобі велике за твою творчість.
Дякую вам.
Які труднощі ти зустрічаєш у своїй роботі найчастіше? Що є найскладнішим у цьому процесі, в цій роботі?
В моїй роботі, ну, я не бачу складності, тому що я люблю це. Тому, <laughs> навпаки, от, кожна людина, яка любить, вона розуміє, що таке, ну, робота, вона завжди не така терниста, з перешкодами, з падіннями, з такими граблями.
Так.
І до цього я готуюся, і це мені не так складно. <clears throat> Я не бачу в цьому такої перешкоди, але, звичайно, є якась настрій дуже важливий, щоб це було. От, таких перешкод в роботі, в принципі, в мене немає.
Основне в цій роботі – натхнення. Якщо є натхнення, буде класний результат. У вас, у творчих людей, нема натхнення, нема творчості. Чи не так?
Так, натхнення – це надзвичайно важливе, це вже, ну, це вершина по цій шкалі. От, це надзвичайно, це вища точка в житті. От, це натхнення, і воно ну, надзвичайно важливо. Надзвичайно важливо воно.
Михайло, розкажи, будь ласка, як почався твій творчий шлях? Що спонукало тебе займатися токарством?
Як ти познайомився з токарством?
Ну, взагалі це так сталося випадково. Я поступив в Закарпатський лісотехнічний технікум тоді. Це і вибрав таку спеціальність механіка, але тоді я не міг пройти на це, тому що мені не було там стільки-то років мене. І мені сказали бути меблевиком. І я от вийшов так, вчився техніку вже в деревообробні, такий технолог меблевого виробництва.
Так.
І в нас була практика в Хустському лісокомбінаті, і там були токарні верстати, були копірувальні верстати, були ручні. І мені це дуже сподобалося, і навіть я на перерві так просив цього майстра різці, сам почав обробляти. Мені дуже сподобалося, тому що вважається, що такий токарний верстат – це не один із перших таких верстатів деревообробних. І мені було дуже-дуже цікаво, як це робити. І от так почалося в мене таке потяг до токарної справи.
Чи пам'ятаєш свій перший виріб?
Я пам'ятаю, він зберігається в мене.
Що це було?
Це був підсвічник.
Так.
Але ну, я зараз дивлюся на нього з такими трошки емоціями, тому що моя мама взагалі гордилася, бо це мій син зробив. І це було, ну так, дійсно мені було приємно. Зараз я бачу це, ну, надзвичайно невисокого рівня така робота, але це було з душою, це було так важливо і для моїх батьків, і для мене. І це мене дуже так <clears throat> підживлювало. Так.
Що вас надихає створювати саме з дерева? Де ви черпаєте натхнення? Де ви надихаєтеся?
Ну, натхнення це теж знову постійно по-різному. І натхнення береться від того, що мене оточує, від сім'ї, від природи, від річки. Все це підживлює, це все надзвичайно дає таку енергію. І дуже важливо те, що <clears throat> навіть я бачу в Пінтересті надзвичайно цікавий сайт, там дуже багато цікавого, і Все хочеться зробити щось по-своєму. Ось це те, що роблять інші, мене дуже <clears throat> дає мені надзвичайно велику таку енергію. І я потім пробую це робити, і вже в кінці, якщо це сподобалося, це надзвичайно приємно. Надзвичайно приємно, коли ти бачиш по-своєму і ти заставляєш іншу людину побачити світ трошки по-іншому, на дерево, все, що оточує, по-іншому.
Чи змінюється твоє мистецтво з роками? Яким воно стає?
Звичайно, мистецтво змінюється, воно і не може бути на місці, воно, да, це.
Це про розвиток, так.
А розвиток, він йде в сторону такої простоти.
Угу.
Чим простіше, тим краще. От, і тому будь-який майстер вважає, що він, перш за все, <clears throat> він робить це трошки, підкреслює частину от природи, частину якби вищого такого розуму, і вже людина якби не ну, починає так творити, вона стає на рівні цього творця і так, ну, і розуміє, що це без перебору. Багато це буде зайве таке.
Скажи, будь ласка, кожному учаснику нашого проєкту я задаю наше традиційне питання. Що мистецтво означає для тебе? Що таке мистецтво? Відповіді надзвичайно різноманітні, але дуже цікаві, як кожен митець бачить мистецтво по-своєму. Тож, що таке мистецтво для тебе?
Ну, мистецтво – це життя, от, повноцінне життя. От є така поговорка, так, їсти, щоб жити, чи жити, щоб їсти. І щоб це було повноцінно, мистецтво – це, ну, як не десерт, це необхідність.
Так.
Необхідність, яка створює от життя от, дійсно цікавим, різноманітним, і воно неможливо так, мистецтво, ну, я не представляю собі, не уявляю, що жити без мистецтва. Воно не вимагає ні освіти, ні науки, от, ніяких знань не вимагає. Це те, що я бачу,
Це про талант, про самовираження.
так, це те, що я свою індивідуальність показую свою і хочу так, через свої вироби, через те, що я відчуваю, те, що я навіть
Через свої вироби.
Ну, надіюся, що буде відчувати людина, яка це елемент декору, так, да, от він буде в неї в інтер'єрі. Дуже-дуже цікаво, якщо от цей елемент буде її підживлювати, буде змінювати її настрій в кращу сторону. От, і це надзвичайно приємно. Це те, що, ну, це життя.
До речі, що б ти хотів, щоб відчували, ну, наприклад, гості нашого закладу, які побачать твої роботи? Яку б емоцію ти хотів отримати від цих людей?
Ну, тільки позитивну емоцію я хотів би показати, ну, показую їм більш так різноманітне дерево, воно завжди от, воно різне.
Так.
І воно цікаве. От те, як ми любимо людей, от, за їх плюси і мінуси, так само ми любимо <clears throat> і дерево, за те, що воно має оці такі неприродні такі місця, сучки, тріщини, раковини, свиліватості.
Яке значення для вас має ручна робота в епоху масового виробництва?
Ну, ручна робота зараз, звичайно, вона в реальному житті вона відмирає. Ну, тут потрібно, звичайно, такі державні програми, які будуть підтримувати таких майстрів ручної роботи, тому що, ну, це як ми так часто збиралися і говорили, там майстри такого рівня, щоб не бути мамонтом, так, щоб не вимерти зараз в цей період, потрібно бути, ну, там, черепахою або крокодилом, всім. І це дуже важливо, що... Але є можливість зараз розвивати це. Я бачу інтернет-площадки, які вони дають можливість розвиватися, дають можливість виставляти там свої товари, от як це Etsy.
До речі, я знаю, що ви активно користуєтесь онлайн-платформою Etsy. Це така комерційна онлайн-платформа, де майстри, митці, ремісники продають речі ручної роботи чи вінтажні речі. І ця платформа дає можливість митцям своє хобі перетворити на бізнес. І значно збільшується середній чек продаж з України за кордон, що є прекрасною можливістю для місцевих ремісників, майстрів. Розкажіть про цей досвід Досвід продаж на Etsy?
Ну, для виробничника дуже важливо, дуже складне це, йому простіше виготовити, ніж продати. Отак. Тому зараз от такі площадки, вони дійсно допомагають, але досвіду в мене такого дуже великого немає. Це я тільки вивчаю це, я на початку вивчення цього, і тому я так не зовсім це <clears throat> вдало, можливо, роблю, тому що потрібно надзвичайно багато часу на це так виділяти.
Приділяти саме цьому, так.
Але це прекрасна можливість, тому що от, ну, для мене це дуже важливо, сенс життя, бо це японська, щоб ну, потрібно робити те, що ти любиш, потрібно, але потрібно вміти, ну, щоб за це і платили.
Так.
От, обов'язково потрібно це приносити користь людям. І це повинно у вас найкраще получатися. Так, от усі чотири складові такі, от, воно все от, так, це японська ця філософія змісту життя.
Це японська філософія, так?
І оце от Etsy дає таку можливість от, реалізувати, ну, отримувати за це гроші. Так.
Які вироби найчастіше замовляють з-за кордону? Що їм подобається? Є якась тенденція?
Тенденції, от, ну, зараз тенденції такі саме, такий декор, от такий, я бачу багато ваз, от, але все, що стосується де, все там має попит, все ручна робота там дійсно має попит. І мені дуже сподобалося, що навіть наші українці дуже багато там виставляють, і вони виставляють всі роботи, різні роботи, і це і вази, і декори, і на стіну, і ну, надзвичайно великі ці люстри. Ну, дуже, ну, я так мало приділяю цьому увагу, ну, надіюсь, що буду більше виділяти.
У вас ще все попереду.
Так, все попереду, я дуже, <laughs> ну, ще так не зовсім.
Ви в процесі вивчення цієї платформи.
Так.
Скажіть, будь ласка, яка ваша улюблена робота? Чи є робота, яка ви нею захоплюєтеся, пишаєтеся? Що ви створили таке, про що варто заявити, сказати?
Ну, можливо, ну, такої роботи на даний момент я не бачу. Я думаю, в мене все попереду, я впевнений, що в мене все попереду.
Я готуюся до цієї роботи.
Тобто ця робота ще не народилася?
Ще ні. Але вона вже дозріває, так.
Десь дозріває всередині.
Так от, і вона повинна бути.
Чи передаєте ви свої знання далі? Чи є у вас учні? Чи займаєтеся ви навчанням інших?
Ну так, завжди якось так стається, що вимагають по роботі, вимагають навчати колектив, підказувати їм. Це і вдома там синам я підказую.
Ну, робота – це ваші безпосередні обов'язки.
Так, це мої обов'язки.
А чи є людина, якій ви передаєте свої знання, якісь особливості роботи, досвід свій набутий?
Ну, поки це так нема такого в мене, але я зацікавлюю.
У вас два синочки, чи цікавить їх токарство, робота з деревом?
Ну,
Чи успадкували вони від батька цю любов до дерева?
поки вони теж в пошуку. Вони себе знаходять, і мені це теж, я дивлюся і на це збоку, так, але і так постійно підказую, що їм подобається.
Так.
Але оце дерево поки що вони вивчають, постійно працюють на канікулах у нас на ламелі.
Так.
Вони освоїли такі гравіровочні зараз обробку таку і зробили надзвичайно такий складний виріб. Крісло для обряду обрізання. Це і ми працюємо зараз на Ізрабер, така фірма, на імпорт в Ізраїль.
Це на імпорт. Так. Угу.
І там таке крісло вони виконали, це надзвичайно складна річ. Все. Але я їх продовжую таке працювати над цим. Вони, ну, без такого диктата, без зайвого. Вони себе так, за їх бажаннями, вони зараз вчаться у Львівському політехнічному університеті.
За бажанням.
І, ну, лісотехнічний вони не вибрали.
Окей. Наскільки важливе відчуття матеріалу в токарстві?
Ну, відчуття матеріалу, ну, для мене тут вже таке поєднання і матеріал, і інструмент в процесі роботи, і все це одне ціле стається. Отак. Звичайно, кожен майстер собі робить і інструмент цей, ручку для себе, все це Матеріал, він разом з деревиною, разом з <laughs> інструментом, там, в такому поєднанні, як ви бачили, коли ще й верстат, доповнення міти, от щоб це було так збалансовано все, і оберти, і ну, так, навантаження на різець, на матеріал, щоб все це було так в поєднанні, все одне ціле, і я.
Інструментом. Творець. Творець. Михайло, я надзвичайно рада, що ви долучилися до нашого проєкту. Створили для нас такі цікаві, ексклюзивні вироби. Я хочу побажати вам розвитку, цікавих творчих ідей, наснаги, енергії, наповненості. Хай ваші роботи милують око інших людей, надихають. Успіхів вам у всіх ваших починаннях. Дякую, що завітали до нас. Хай щастить.
Дякую, дякую вам і всім, хто приймав участь в цьому проєкті, що надають можливість майстрам показати себе, свої роботи. Це дуже важливо. Дякую.
Дякую. Підписуйтесь на канал, а також залишайте коментарі, що мистецтво означає саме для вас.